Всім привіт! На зв'язку Girabax, і сьогодні в планах набити кишені космокредитами. Перед тим, як ми вирушимо далі підкорювати цю планету, потрібно зробити дещо важливе, а саме, тепер це не база на рівнинах, а зелена фанера. Чому зелена фанера? Ну, так запропонував ось цей добродій. Все дуже просто. Як ви пам'ятаєте, минуле відео закінчилось на тому, що ми відправили наш Л Г Б Т та зварювальник до нашої бази через модуль віддаленого керування. Та наразі наші кораблі додому не прилетіли. Дуже прикро це усвідомлювати. Єдиний вихід – це прилетіти околиці та спробувати їх знайти. Проте літати без плану така собі річ. Для початку я, напевно, полечу на мітку із залізом. Тут їх, звісно, ніде не буде, тому що я був особисто свідком того, як вони звідси відлетіли. Проте ми будемо летіти по тому ж самому маршруту, що й вони, тобто від мітки з залізом до нашої бази, по прямій. Топ. Це що у нас таке тут лежить? М-да, <laughs> на жаль, це наш Л Г Б Т. Ще й приземлення було доволі жорстке, я ледь не залишився життя. На жаль, нашому Л Г Б Т дісталося добряче. Мені навіть боляче дивитись на те, як твоє творіння може бути в такому стані, через якийсь, здавалось би, безневинний експеримент. Проте тепер ми чітко зрозуміли, що автопілот в цій грі – це повна хрінь. По крайній мірі в тому варіанті, в якому намагався його використати я. В таких ситуаціях головне шукати плюси. Та самий головний плюс – це те, що контейнер, в якому зберігалися ресурси для продажу, залишився непошкоджений. Саме головне, чого я не можу зрозуміти, як саме він розбився, що саме трапилось. В ньому закінчився заряд, що саме неможливе, так як я його заряджав до максимума, чи, можливо, він летів надто низько, чи ще щось. На жаль, ми не були свідками аварії, тому можна тільки шукати відповіді за допомогою здогадок. Врешті-решт, я не бачу сенсу шукати бекапи, де кораблі ще цілі, тому що в нас є анансвал. Та й потрібно змиритися, що їх вже немає, як то кажуть, не було і не буде. Ставимо мітку на залишки Л Г Б Т та летимо далі шукати зварювальник. Доволі багато я пролетів у цілях знайти зварювальник, та в мене є два варіанти: або він зірвався повністю та не залишив після себе нічого, і та яма, в якій ми застрягли, це був кратер від вибуху нашого зварювальника. Ну або ми його знайдемо пізніше. Добре, годі шукати те, чого вже можливо не знайдемо, та летимо додому. Беремо наш грузовик та їдемо за уламками від Л Г Б Т.
Як би не було прикро це робити, залишити його просто так, це була б марна трата ресурсів. Тому для початку зберемо всі ресурси із контейнера, а вже потім його розпилимо на компоненти. Ну що ж, розпил відбувся успішно, можна видалити мітку та найближчі плани у нас спрямовані в торговлі. Ось на тій базі. Тому їдемо на базу, завантажуємо Ана всіма потрібними ресурсами і вперед до багатства. Дивлячись на наш літак, прийшла одна ідея. Пам'ятаєте валун із льодом? Так от, потрібно буде взяти наш буровик та зрівняти жилу із землею. І не те, щоб нам конче необхідно був лід на базі, зовсім ні. Просто я хочу весь цей лід завантажити в нашого Ана, щоб тому була певна кількість запасів льоду. Знаю, що воно не так швидко заряджає наш літак, але зайвим не буде, я вважаю. Також перед тим, як поїхати в сторону місця знаходження льоду, потрібно поставити гіроскопи на наш буровик. Пам'ятаю, що в коментарях мені це радили, для того, щоб буровик був більш стабільний. А начебто зробили все необхідне, тому вирушаємо за льодом. Хей, привіт! Вибач, що так увірвався посередині відео. Проте в мене є до тебе одне прохання. Напиши в коментарях гру, яку б ти хотів побачити на цьому каналі, окрім космічних інженерів, звісно. До речі, це може бути не одна гра, а навіть дві, три або й більше. Я перевірю всі варіанти, які ти та інші добродії нашого каналу напишуть. Хто зна, можливо, саме твоя гра дасть новий старт нашому каналу. Що, вже написав? Дякую. Ну а ми рухаємося далі. Лід ми здобули, але дещо в нас не змінити. Я знов застряг. Гадаю, потрібно вирівняти землю під собою за допомогою бурів. Давай, давай. О, все, виїхали. Тактика спрацювала. От ми і під'їжджаємо на базу, і нам буде потрібно залишити каміння на базі, а лід де-інде. Тому зараз я вам покажу мініатюру дворняги восени. А саме зараз попки наших грузовиків злипнуться. Пристикувались, тепер саме головне завантажити лід на наш трак. Щоб було зручніше завантажувати лід в Ана, поставимо конектор наверх нашого трака. Черговий план виконано.
Рухаємося далі. Прилетів за магнієм та зрозумів, що на водневих генераторах, які вмонтовані в наш Ан, далеко не полетиш. Тому по старій добрій тактиці зараз зарядимо наш літак. А поки я чекав повної зарядки нашого Ана, вирішив трішечки побавитися із буром та розширив кар'єр із магнієм. Також вирішив переробити всі ресурси, які були на базі, в корисні нам компоненти. Як ви бачите, черга доволі немаленька, та компонентів живлення я замовив чимало, для того, щоб їх було достатньо на таку кількість батарей. Ну а так як ми вже забрали всі необхідні ресурси, настав час летіти та продавати це все. Шановні, як ви знаєте, косячити – це моя спеціальність. Мені навіть здається, що мене оточує завжди косячна аура. Та й це я все до чого. Щоб було легше монтувати, я не записую все одним файлом, а постійно зупиняю запис та запускаю його заново. Це дозволяє зберегти місце на диску, тим самим, що я не записую матеріали нудного грінду, тобто все те, що в теорії не попаде в відео. Так от. Коли ми прилетіли на торгову станцію, я забув відновити запис, тому на зйомку попав тільки політ до неї. Саме через це торгівельні завдання вже зовсім інші. Розповів я це для того, щоб уникнути питань на кшталт сюжетних дірок. Типу, чому різні завдання, що не так, ну, зрозуміли. Та й по факту ми нічого не втратили, так як я в черговий раз буду летіти на базу, виконувати наші контракти. Панове, от ми вже і вдруге на нашій базі готові здавати наші контракти. Хоча стривайте, я вдруге, а ви вперше, вибачайте. Ну що ж, йдемо до терміналу, щоб здати наші контракти та забрати винагороду. Також вирішив подивитися, що сьогодні в асортименті, і на диво знайшов платинову руду. Та саме головне, що вона коштує в рази дешевше, ніж самі злитки, тому варто її купити. Тим паче, що ми завдяки цьому зможемо скрафтити вже всі інструменти третього тиру. Взяли нову пачку контрактів, окрім цих двох.
Через те, що уран ми в принципі не зможемо знайти, а золото мені впадло шукати. Тому що за останній час ми і так доволі багато побудували міні-кар'єрів, потрібно трішечки пригальмувати. Вже відлетів трішки від бази та зловив себе на думці, що в магазині відновилися інфопланшети. Давайте їх викупимо та перевіримо, можливо, знайдемо на цій планеті іще одну торгову базу. Перевірив всі планшети та, на жаль, нічого нового. Скоріше за все, на цій планеті лише одна торгівельна станція. Плак-плак. Стривайте, а де наш літак? Ось, до речі, і купа планшетів, які ми перевіряли. Та що взагалі сталося? Коли я полетів перевіряти планшети, я забув про те, що тормозні двигуни на нашому Ані вимкнені. Тому, поки я копався в інфопланшетах, наш Ан собі плавненько летів в землю та в результаті доволі невдачно приземлився. Все-таки мене дійсно оточує косячна аура. Ну а на цій косячній ноті будемо закінчувати. В наступному відео будемо готуватися до польоту в космос, а може і полетимо. Хто його знає. Наразі дякую всім за перегляд. Надію, що кожен із вас поставив вподобайку та підписався на канал. Пишіть вашу думку в коментарях та не забувайте писати, яку б гру ви хотіли побачити на цьому каналі, окрім інженерів. Писати можна абсолютно будь-яку гру, яка впала на думку. Хто зна, можливо, саме твоя гра створить новий цикл роликів на цьому каналі. Врешті-решт постараюсь спробувати всі. Ну а я з вами не прощаюсь. До зустрічі!